Поки що в Україні панує суха сонячна погода без опадів, але вже в останній день тижня дощі накриють пів України. Також протягом вихідних очікується помірна тепла погода, але місцями буде спека. А де саме, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, п'ятнадцятого серпня, дощів все ще не прогнозується, та по всій країні очікується суха сонячна погода без опадів. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря прохолоднішою буде у північних та східних областях. Там вдень всього від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. На всій решті території буде спекотніше – до плюс двадцяти семи плюс тридцяти градусів. Вночі по всій країні буде прохолодно – від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Тільки у південних областях буде тепло вночі – до плюс двадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, шістнадцятого серпня, дощі йтимуть лише у Волинській областях. На решті території країни буде панувати суха сонячна погода з мінливою хмарністю. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Прохолодніше буде у східних та центральних областях. Там повітря буде прогріватися всього до плюс двадцяти семи градусів тепла. На всій решті території країни буде спека від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти двох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У південних областях до плюс двадцяти градусів. У неділю, сімнадцятого серпня, дощі будуть лити у Чернігівській, Київській, Житомирській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, Львівській та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде чудова сонячна погода. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Холодніше через дощі у неділю буде у західних та північних областях. Там вдень всього від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів тепла. На всій решті території країни очікується від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти двох градусів. Вночі по всій країні вже буде від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!